Ще раз просили показати газонокосарку Husqvarna серії Aspire. Будь ласка, отож, роздивляємося. Перше і саме основне, що іде одна акумуляторна батарейка з нею в комплекті. Батарея 4 амперна, All Alliance, тобто буде підходити на багато пристроїв. Батарейка 72 Вт години. Не сама потужна, але більш універсальна. І для даної ширини скосу буде адекватна. Далі 34 см, 18 вольт. В принципі, непоганий варіант. Отож, що можемо ще сказати? Маємо 4 діапазони регулювання по висоті скошування. Маємо бачок для збору трави. Ось такий із сіточки. Гнучкий. Непогані колеса з якісного пластику. Дуже легко розфіксовується руль, тобто він для зберігання дуже класно зроблений. Також збирається. Раз, повернули, повернули, і він складається. Дуже зручно. Маленька, легенька і зручна газонокосарка Husqvarna Aspire в комплекті з акумулятором і зарядним в районі 9,5 тисяч. Підписникам робимо класні умови. Тож, кому цікаво, звертайтеся, салон «Агролюкс», місто Мукачево.